Перший приліт, я ж говорю, двадцять сьоме чи двадцять восьме лютого. От зразу тут ось, ось за фірточкою. Кухня вся розбита. Е, Так у нас ще й отоплення пошкодилось, тому що тоді ж був март дуже холодний, розмерзлось тут усе. А криша ж вся була побита, хоч вона і желізна, вона вся в осколках була, вся в дірках. Ну, в конечному итоге прийшло в дію сповіщення, що вам відмовлено в допомозі, тому що у вас дуже великі е, пошкодження і сума відновлення буде більше, ніж п'ятсот тисяч. Доски купували за свої гроші. Е, з людиною, яка кришу робила, розрахувались за свої кошти. Я ж говорю, благо готувалися до ремонту, у нас щось трошки було. А потім таки ото приходила ще одна комісія, виділили нам наконець-то гроші. Ну, це вже був двадцять четвертий рік, ну, десь літом, мабуть, навіть ближче до вересня місяця, п'ятдесят сім тисяч. Все, що я в них просила, вони нам зробили. Єдине, що я ж кажу, те, що в нас було, от я ж говорю, ю ес бі було, був этот, е, гіпсокартон, там кілька мішків цементу було, е, этой, шпакльовки, по-моєму, два чи три мішка було. Це все пішло сюди. Тобто впритик нам грошей хватило. Ну, одну часть кухні ми зробили, і там, ну, нормально, скажімо так, гарно. А ось на цю в нас коштів не хватило.